Всім привіт! До нового року буквально два дні. І це означає, що час підводити ітоги цього року для нашого каналу. І що? Саме перше, з чого е, ну, потрібно починати, це на нашому каналі стукнуло аж дві тисячі підписників. Це все дя- дякуючи оцьому от відео. Я його просто, ну, зробив по приколу, виклав. І вгадайте, що воно залетіло на більше ніж сто тисяч переглядів. І там було десь півтори тисячі лайків, десь триста людей з нього підписалося. Якби я це відео не виклав, до сих пор би не набрав ніяк це, це число в дві, в дві, йо-моє, дві тисячі. І да, звісно, вибачаю, що відео почали під кінець року виходити, ну, прям щось рідко. Ну, якось так вийшло. Вроді з Ютубом на цьому все, бо нічого цікавого не відбувалося. Якщо ще щось нагадаю, то обов'язково скажу. Ну і так, е, приступаємо до Роблокса. Як би це странно не звучало, але я в Роблоксі теж роблю ігри. Я це казав в декілька відео на Ютубі. І ще в мене є декілька телеграм-каналів, і один з них я якраз присвятив, присвят... Йо-майо! Присвятив розробці ігор в Роблоксі. От, до речі, ви на нього бачите зараз ку ар-кодик. Або на всі телеграм-канали буде посилання в описі під цим відео. І в моїй грі в Роблоксі Carpathian Road набралося триста візитів. Це хоч і небагато по зрівнянню з другими іграми в Роблоксі, але це все ж таки круто, така невелика перемога. Гра ви-, встигла вийти з альфи, встигло вийти куча оновлень, там, е- що, е, оновлення зброї, там всякі нові локації виходили, системи, ну багато чого виходило, там адмінаб'юзи були. Якщо ви хочете на них побувати, то заходьте в мій телеграм-канал, там я про все розказую, все показую, ну і так далі. Так само в цьому році з'явилася група в Роблоксі ем, Carpathian Road Team, і, і на нього посилання буде в описі, якщо комусь цікаво. Ну, і щось я від... Ну, щось з нею не задалось, так сказати. Я планував від е, її лиця публікувати всякі ігри, там зв'язані з дорогою Карпат. Ну, не вийшло, щось не задалось. І я хочу перейменувати це все в Машиніст Studio, бо в мене нік в Роблоксі Машиніст дві тисячі п'ятнадцять. І буду вже просто ігри від лиця цієї групи вик-, викладувати. До речі, ще трошки хочу поговорити про те, що буде в наступному році, що я планую. І, звісно, саме очевидне, якщо ви є в моєму телеграм-каналі Пачка кукурудзяних паличок, ви вже знаєте, що, скоріш всього, буде виходити на канал проходження Metro Exodus.
Я думаю, буду знімати не тільки проходження, але, наприклад, що сховано за картою, всякі баги, фішки, пасхалки, очівки, ну і прям, ну, все, що можна, все саме цікаве і круте. Ще в наступному році ми маємо набрати три тисячі підписників в ідеалі або хоча б дві тисячі п'ятсот. Ну і насправді планів багато. Ну що ж, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Якщо з'являться ідеї, обов'язково напишіть в коментарі. Всім пока-пока.